А як додати два звичайних дроби? Для того, щоб додати два звичайні дроби, нам потрібно знайти спільний знаменник. Спільний знаменник – це таке число, на яке ділиться і перший знаменник, і другий. Звичайно, щоб знайти таке число, найпростіше буде просто помножити два знаменники, але цей знаменник буде не найменшим. А щоб спільний знаменник був найменшим, потрібно обидва знаменники розкласти на множники. дев'ять – це три на три, а п'ятнадцять – це три на п'ять. А тепер потрібно до першого знаменника домножити те, чого у нього немає, але є у другого знаменника, тобто це п'ятірка. А до другого знаменнику теж домножити те, чого у нього немає, але є в першому знаменнику. Це ще одна трійка. І тоді, помноживши ці числа, ми отримаємо спільний знаменник. В нашому випадку це сорок п'ять. А тепер числа, що ми дописали, домножимо і на чисельники. Виходить десять і дванадцять. А тепер просто додаємо чисельники та дописуємо знаменник. Отже, двадцять два сорок п'ять і є нашою відповіддю. А якщо ти відчуваєш, що в тебе є проблемки в цій темі, то обов'язково записуйся на марафон по звичайних дробах, який стартує вже зовсім скоро. Посилання знайдеш у шапці профілю.